Кожен, хто тут, повинен в першу чергу думати не про себе е, в теплі і в затишку е, в домівці, і пам'ятати, що його філіжанка кави — це випущений рожок в сторону окупанта. Оце те, що має бути. І якщо у вас сьогодні спокійний день, це ви не маєте його е, прогуляти в парку. Так, ви повинні відпочивати. І ми щасливі від того, що ви, е, не- війна вас не торкається в повній мірі, як мешканців там тих країв. Але ви маєте вчитися, ви маєте ставати кращими, ніж ви були вчора, освоювати технології, освоювати напрямки, освоювати навички, донатити, підтримувати близького між пляшкою пива і відправити сухпайок своєму поб- рідному куму, брату на схід, вибрати друге. Війна ця не мине нікого. Вона торкнеться кожного. Тільки от в якій мірі визначимо ми самі. Тікати не варіант, це як тікати від своєї тіні. Цю війну можна лише зупинити. І зупинити протистояння. Бажання захопити наші ресурси повинно нивелюватися отриманими їхніми інвалідами й домовинами назад за свій поребрик. Вони мають боятися дивитися на зірки і мають вважатися дрони. Вони мають відмовлятися виконувати накази. Вони мають боятися йти штурмувати. Вони повинні це боятись. А це можна досягнути тільки оцією єдністю, оцією монолітністю, оцим професіоналізмом, підходом, тверезістю мислення, ефективністю, швидкістю прийняття рішень. Тому зв'язок, тому дрони, тому софти, тому оці всі речі мають бути вже і от зараз. І хто в тилу, повинен працювати на цю перемогу просто е, ну, до сьомого поту. Оце так воно повинно бути. Ми не можемо пересидіти, ми не можемо сподіватися, що хтось за нас це зробить інший. Ми повинні підтримувати своїх.